Бачимо, друзі, що за останній час Коломойський дуже багато почав говорити. А що ж такого він узнав, і що, що так дозволяє так вальяжно собі вести, і до чого це все йде? І так, Коломойський Ігор Валерійович, чого б це ти так багато став говорити? Шістка пентаклів говорить, що він відчув якусь допомогу королеви пентаклів і справедливості. Вісімка чаш, двійка жезлів, четвірка пентаклів, десятка мечів, трійка пентаклів і четвірка чаш. Принцеса жезлів, королева жезлів, зірка, вісімка жезлів, туз жезлів, туз пентаклів, сила. Королева мечів, трійка мечів, сонце. Ну, що можу сказати вам, рідні? Він відчув допомогу. Е, допомога ця йде від структури якоїсь занадто заможньої і підтримку з юридичної сторони. В тих питаннях, на яких він був ображений, від яких він колись пішов, і він відчуває, що йде ніби закінчення цієї всієї ситуації. Але я би сказала, тут двійка жезлів стоїть. Так, у нього є якийсь партнер, який йому допомагає в цьому плані, щоб, ну, вистояти, отримати своє, але там не всім він буде задоволений. Я би хотіла сказати, ви знаєте, не кажи гоп, поки не перескочиш. Ну так, так. При всьому тому, що у мене досить було непогане ставлення до Коломойського, я просто відповідаю на питання, чого він вдруг так, вдруг проснувся, почав давати різні такі пояснення. Е, так. Активне движення за рішенням, е, щоб повернути те, що було колись. От, він по сонцю зараз відчуває таку силу, знаєте, сіяє, і по помірності, з, так, ніби переливає з пусте порожнє, як маг маніпулює цим усім. Дивіться, такі старші, старші аркани. Але знизу не все так сталося. У нього є якісь страхи, він чимось наляканий, сидячи там. Він щось знає таке, що, можливо, його і лякає. Він хоче щось, але, подивіться, башня і смерть.